Що стосується інформаційного ІПСО і пропаганди, я, готуючись до короткого виступу, хотів навести саме два цих приклади, які сьогодні прозвучали. Це і трагедія в Шаргороді, і заява пані Ірини Верещук. Я теж її сьогодні бачив, я теж її сьогодні читав, і сама філософія цієї заяви для того, щоб українців повертати додому, вона дуже правильна. І вона по формі правильна. І хіба ми не розуміємо, що треба повертати додому українців? Розуміємо. Хіба ми не розуміємо, що це буде надзвичайно складно? Розуміємо. Ми розуміємо інструменту, що це можна зробити тільки сильною економікою, в першу чергу, сильною соціальною сферою. Чи сказала щось пані Ірина погане? Ні, тому що, як казав Валерій Вікторович, якщо вчитатись, там всі правильні наративи, як сьогодні модно говорити. Але як працює сьогодні російська пропаганда, яка вийшла вже на такий high level? Це великі ботоферми, де, я думаю, сьогодні десь більше 200 тисяч працюють москалів, так звані кібервійська, які отримують завдання. От сьогодні, я вас переконую, ми співпрацюємо з аналітичними центрами. У нас, до речі, часто тут буває на заходах Вадим Денисенко, який сьогодні один з небагатьох, хто досліджує сучасну Росію, режим і все, що там відбувається. То я вас переконую, що одна з головних задач сьогодні російських кібервійськ – це посіяти зраду, розбрат і зробити так, щоб ми не просто були роз'єднані, щоб ми друг друга вбивали, щоб ми виходили на майдани, щоб мітингували, протестували, кляли владу, хаяли опозицію, бились і сперечались одне з одним. От перший приклад, я вам точно прогнозую, що до кінця дня всі соцмережі будуть в коментарях пані Ірини, причому це виглядає технічно так. Приходить куратор і говорить, або пише в чат, каже: дивись, сьогодні там була заява у українців така, тобі треба хаяти цю заяву, на чому світ стоїть. І вони пишуть коментарі під українськими профілями, з аватарками, з прапорами в наших соцмережах, в нашому сегменті, і говорять, що це, а що нам буде, якщо ми тут жили, ми ж не виїжджали з країни, а чому нам квартири не дають? Чому нам не підвищують соцзахист? Людина, яка не заглиблена туди, вона каже, ну да, ну це ж неправда, злочинна влада, все. Шаргород. Величезна трагедія. Ми, до речі, це округ Лариси Миколаївни, ми теж дискутували про це, що треба, що не треба, що етично, що не етично. Але я вас запевняю, і ми маємо вже експертизу і Служби безпеки України, що як тільки сталася ця трагедія, включилась російська ботоферма автоматично. Перше, що вони зробили, вони почали захищати вбивцю, казати, що там щось було не так. Коли побачили, що шальки терезів перевищують, вони зрозуміли, що треба підвищувати градус дискусії, почали захищати дітей, обзивати одне одного. Такої активності в вінницькому сегменті соцмереж не було давно. Знову ж таки, єдина мета – пересварити нас. Розбрат, злість, вбивство, все, що потрібно зробити, щоб ми самі себе знищували. Це не про політику, це про побутові повсякденні речі. І якщо частина сьогоднішніх присутніх не бере особисто участь у війні, так? Ми в тилу, хтось ходить на роботу, хтось донатить, хто волонтерить, але опосередковано ми всі беремо участь в інформаційній війні. Як з цим боротись? Що стосується нашої команди, ми приділяємо цьому дуже велику увагу і постійно розвиваємо власні інформаційні ресурси як в Вінницькій області, так і на національному рівні, і завдяки партнерам розширюємо власні можливості і дуже багато робимо для того, щоб протидіяти цій пропаганді. Що стосується тих людей, які з нами співпрацюють або вперше, єдина порада – користуватися офіційними джерелами, питати у військових, тому що на фронті, на передовій все відпадає. Відпадають інтриги, відпадає розбрат, там є тільки дві сторони – ворог і Україна. Тому будьмо єдиними, не будьмо роз'єднаними і не віримо москалям і кацапам. Слава Україні!